Шановні мешканці Київщини, я, керівник обласної державної адміністрації Київської області, звертаюся до вас і запрошую прийти на позачергові президентські вибори, які відбудуться двадцять п'ятого травня. За ці вибори стояв Майдан. Люди вимагали позачергових виборів. Вони відбудуться, вони відбудуться цієї неділі. Тому обов'язково треба пройти, прийти, треба прийти і проголосувати за того кандидата, який вам подобається. З свого боку, я зроблю все, щоб влада Київщини не допустила адмінресурсу, щоб забезпечила порядок на дільницях. Прийдіть і проголосуйте. Виберіть нову владу. Слава Україні!